Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Р Ф продовжує щодня палати, не виключення і дев'яте жовтня. Сьогодні сили безпілотних систем нахабно, зухвало серед білого дня атакували нафтобазу в Ростовській області. Також в ніч на дев'яте жовтня була атакована Волгоградська область, перекачувальна станція і газопереробний завод підприємство влупили. Тобто Путін виє на тих болотах просто до не можу, тому що щодня наші сили оборони кудись влучають. І, звичайно ж, покажу вам, що там відбувається в Феодосії, бо вже на початку тижня були влучання, а там далі палає. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак, дев'яте жовтня, як ви зрозуміли на календарі, четвер. Давайте разом з вами оглянемо та проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас зробити те, що потрібно: підписатися, прокоментувати і поділитися нашою з вами розмовою. Що ж, друзі, також сьогодні Володимир Зеленський зустрівся з пресою, розповів дуже багато цікавого по діпстрайках по території Російської Федерації. Чим, куди і як б'ємо, і цьому є підтвердження. Це не просто слова, тобто я вам наведу е- аргументи, що справді три сотні лютих буває летять за ніч по об'єктах законних цілях Російської Федерації. Також сьогодні ви знаєте, що диктатор Путін відправився в Таджикистан і там в Душанбе зустрівся з президентом Азербайджану Алієвим. Вперше в цьому році. Вони вперше побачились після того, як в грудні минулого року П В О російське збило цивільний лайнер Азербайджану. Ну і, звичайно, згадаю, до речі, про Медведчука, тому що в нього величезні проблеми через ці діпстрайки від Сил оборони України. Що ж, почну з того, друзі, є прекрасне влучання. Дрон Ростов, Ростовк нафтобазу в Матвієво-Кургані в Ростовській області Російської Федерації. Давайте спочатку вам покажу на мапі, де знаходиться цей, ця нафтобаза, а далі ми з вами подивимося відео підтвердження, як гарно влупили. Ось дивіться, відразу покажу вам цей, цю от населений пункт. От ви бачите Матвіїв Курган, ось цей напрямок, виділю його синеньким кружечком. І далі, ось ви бачите, вже є Волгоградська область. А чому я про неї згадую? Тому що вранці були удари по Волгоградській області. Ну що ж, друзі, давайте я вам покажу, як це все гарно палало, а далі ми з вами проговоримо, куди і як.
Не, ну полная война идет у нас тут. Именно туда летят.
Нефтебаза. Да. Да, да, да. Баки взорвали. Ух ты.
Нафтобаза, яка зберігає паливо, в першу чергу, звичайно ж, яке йде на фронт, йде на східний напрямок, в першу чергу, на Покровський напрямок і на інші важкі ділянки лінії бойового зіткнення. Сьогодні вранці також були влучання, ось ці кадри, ну, навіть під ранок, ем, продемонструю вам, це є Волгоградська область, і що у ній вразили, було уражено і підтверджено, до речі, по супутникових знімках, дві точки, де є сигнатура загоряння. Це є перекачувальна станція традиційно і газопереробне підприємство. Тобто щодня Роберт Бровді Мадяр, Служба безпеки України, Головне управління розвідки товче логістику, товче самі заводи, де переробляється нафта, транспортування цієї нафти і, звичайно ж, порти. Про порти згадав Володимир Зеленський у спілкуванні з журналістами. Окрім цього, хочу вам також сказати, що на цьому, на зустрічі з журналістами, от ключові тези, які сказав наш президент, що останній тиждень, не буду казати, в якій кількості було застосовано тандем пару «Нептун» і «Фламінго». Відповідні результати можна самостійно проаналізувати, сказав Володимир Зеленський. Ми не кажемо, що це масове застосування цієї пари, ми просто кажемо, що є застосування і є перші відчутні результати саме цієї нашої зброї. От підтвердження цьому я ніде не міг знайти, друзі, не те, що я скептик або критик, я завжди хочу об'єктивно все бачити. Удари Нептунів точно були, пригадайте, по Брянській області прилітали. Нептуни, це однозначно, це, здається, був довгий Нептун, про це сказали самі росіяни. Можливо, там і було застосування Фламінго. Треба також розуміти, що йдуть комбіновані атаки. Якщо П П О перенес-, перевантажується росіян, вони можуть одні збивати ракети, а інші не встигати збивати. Можливо, Фламінго були як і приманкою, ми цього не знаємо. Також Володимир Зеленський каже наступне, що паляниця вже в десятки, десятка випадків почала вражати військові склади ворога. Це позитив, тому що були різні у нас моменти. Зараз ми вже говоримо не про поодинокі випадки. Ну, якщо чесно, то саме на тимчасово окупованій території постійно йде детонація, влучання по складах боєприпасів ворога. Згадав Володимир Зеленський про Руту, наш ракетодрон, вперше вразив двісті п'ятдесят кілометрів плюс морську вишку. Не знаю, тому що я лише пригадую, як били по, по Буян-М, пригадуєте, в Азовському морі в серпні, а там було триста п'ятдесят кілометрів ер ел ес-ку на їхньому кораблі. А от про Руту теж нічого не можу сказати. Далі про лютий. І тут значно цікавіше, тому що Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами сказав нас, на, наступне. Найбільший успіх – це лютий, Firepoint один. Було масове застосування до трьохсот одиниць, і це серйозна операція. І от, власне, цьому є підтвердження, тому що є ресурси, в тому числі і чотирнадцятий полк безпілотних систем, який є, входить в сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра. І бійці з цього підрозділу підтверджували, що були дні, коли запускали по дві сотні, а то й три сотні лютих в напрямку важливих цілей військових Російської Федерації. Знову ж таки, дивіться, ми з вами щодня проговорюємо і кажемо, там десь п'ять чи шість дронів кудись влучили. Треба розуміти, якщо до велика відстань і вони летять, вони відвертають на себе увагу всього П П О. Звичайно, що леву частку росіяни можуть збивати, тому що Firepoint е, летить лютий, він летить не швидко, так, повільно і не дуже високо. І це не є складна ціль для протиповітряної оборони Російської Федерації, але якийсь там відсоток долітає. Цілком можливо, що наші служба безпеки, служба, перепрошую, безпілотних систем, сили безпілотних систем, вони свідомо знають, що з тих двох сотень долетить там двадцять п'ять відсотків або двадцять відсотків. На це і розраховано. Але сам факт того, що ми за добу запускаємо триста Firepoint лютий, це факт. Також згадав Володимир Зеленський про порти, де відвантажується нафта. Усть-Луга, Приморськ, вони досяжні. Те, що відбулося, це дійсно, на мій погляд, великий успіх. Тут наш президент правий, тому що били наші безпілотники і по Приморську, і по Усть-Лузі. Звичайно ж, хотілося, аби були ці удари куди потужнішими, куди масованішими, але факт залишається фактом. Політико також каже, ну це на зустріч з журналістами сказав Володимир Зеленський, а що якщо вдасться Трампу зупинити вогонь або припинення вогню в, на лінії бойового зіткнення, то Україна висуне Трампа на Нобелівську премію. А ми вже знаємо, що десятого числа буде оголошено про лауреата Нобелівської премії з миру, і кажуть, що Трамп її не отримує так точно. Значить, на наступний раз можемо його Україна висунути, якщо він справді чогось досягне. Наразі він досягнув дуже багато лише своїм язиком. Але от Політико видання каже наступне, що Україна Зеленського умови є висунення на Нобелівську премію. А ми ж розуміємо, що це ключова війна на планеті, яку не може завершити Трамп. Це є і припинення вогню, а до того надання Україні ракетів, ракет «Томагавк». Ну, про «Томагавк» ми багато з вами говорили. Ну, в цьому переконує наш, нас Політико. Депутати сьогодні Європарламенту, дуже важливо це, друзі, ухвалили резолюцію, в якій закликали зняти обмеження на використання західної зброї Україною для ударів по військових об'єктах на території Росії. Також вони виступили з використанням заморожених активів Росії для підтримки України. Про це йдеться у резолюції Європарламенту. Тут важливо що сказати, що крім того, європарламентарі закликали Є С та держави Групи Семи розпочати використання заморожених активів Росії для надання Україні грантової та кредитної допомоги, зокрема для посилення оборонних спроможностей у боротьбі з безпілотними загрозами. Також Європарламент ухвалив резолюцію із закликом, друзі, до єдиної скоординованої відповіді Євросоюзу на гібридні загрози та провокації Росії. Документ засуджує безрозсудні та ескалаційні дії Москви, включно з порушенням повітряного простору Польщі, Естонії, Латвії, Литви та Румунії, а також атаками дронів на критичну інфраструктуру Швеції, Норвегії, Данії. Депутати вважають, що ці дії є частиною систематичної військової та гібридної війни Росії проти Є С і закликають держави-члени реагувати спільно, зокрема через створення механізму швидкого збиття повітряних загроз. Тобто ми маємо дві резолюції, в яких європарламенти закликають надати Україні коштів. Ну, ви бачите, цей ком все обростає все більше і більше і більше, отримує політичну вагу, бо тому, тому що вилучення коштів російських сто сорок мільярдів – це є політичне рішення. І ми бачимо, що кожним днем все більше і більше є кроків в напрямку до вилучення цих коштів. Але в такій площині юридичній, аби Росія потім не змогла подавати до суду, тобто вона може подавати до якихось міжнародних інстанцій, не могла виграти цю справу. І до цього все йде. Там механізми європейські юристи придумають. Дуже важливо, що ця резолюція, тако, в резолюції європарламентарі закликали дозволити Україні використовувати західне озброєння по території Росії, але діпстрайки, тобто глибинні удари в тили. Це дуже важливо, і тут також ми згадуємо про томагавки. Ну і, звичайно, збиття – це дуже теж важливий крок, що Європейський парламент, депутати закликали збивати все, що летить з боку Росії в повітряний простір країн Є С або ж НАТО. Це і літаки, і дрони, і будь-які інші небесні небезпечні об'єкти. Що це означає? Що літаки, такі як злітали до Естонії, міги, повинні ліквідовуватись. Але, друзі, ключове, дивіться, резолюція має рекомендаційний характер. Це не є документ, який там е, має юридичну силу. Це рекомендації. Ну, але з чогось треба починати. З рекомендацій так точно. Ну, це хороші тенденції. Е, до речі, Сполучені Штати в майбутньому могли би передати Україні також озброєння, яке здатне завдавати серйозної шкоди в тилах. От про що ми говоримо, про це сказав е, постійний посол С Ш А при Північно-Атлантичному альянсі Меттью Вітакер під час Ризької конференції. Він каже, е, він відповів на запитання журналістів про томагавки. Каже наступне. Пріоритетний список потреб України – це ПУРЛ, ця система. Пакет допомоги, який зараз реалізується у прискореному темпі, це ще одне свідчення рішучості НАТО, наших союзників і Сполучених Штатів Америки. Адже йдеться не лише про систему протиповітряної оборони для захисту українців, а й про надзвичайно потужне озброєння, яке українці можуть безпосередньо застосовувати на полі бою. Вітакер також наголосив, що усі ці кроки посилюють тиск на диктатора Путіна, щоб він зрештою сів за стіл переговорів про мир в Україні. Це може змінити розрахунки. Мається на увазі, так Вітакер каже про постачання України зброї, яка може бити по тилах глибоких Російської Федерації. Але очевидно, каже Вітакер, що ми не, не дійшли до моменту, коли Путін вирішить, що настав час для переговорів. Як казав президент Трамп, у нас ще є чим, чимало карт у рукаві. Я думаю, його недавній оптимізм щодо того, що Україна цілком можливо зможе повернути території, дещо сигналізує, і нам усім доведеться почекати і подивитися, куди це нас приведе. Але в кінцевому підсумку він просто хоче, щоб вбивства припинилися.
Дуже добрі заяви, бачимо, все більше і більше піднімають ставки Сполучені Штати Америки щодо оголошення про томагавки. Віце-президент Джей Ді Венс про це говорив. Друзі, але наразі це лише риторика. Нічого, крім риторики, ми не знаємо і не бачимо. Є ця система PURL, так, схема, коли європейці за свій кошт купують озброєння в США, а потім це озброєння йде до цих країн і вони передають Україні, але наразі нічого, нічого нового ми не побачили. А можливо, воно вже є, а ми не знаємо про це. Це теж най... варіант прийнятний, найкращий, до речі, варіант. Та? Але, знову ж таки, томагавки хотілося б побачити. Щось більше, крім риторики, з боку Сполучених Штатів, також хотілося б побачити. Натомість Bloomberg пише, що Росія займається геноцидом і продовжує е, намагатися зробити нестерпним життя України, українців в Україні. Російська Федерація зруйнувала приблизно шістдесят відсотків видобутку газу в Україні, пише Bloomberg з посиланням на джерела. Мова про обстріл Харківщини та Полтавщини третього жовтня. Після цього Україна звернулася з терміновим проханням до своїх партнерів по Великій Сімці, аби вони надали обладнання для ремонту енергетичної системи та повторила прохання про збільшення кількості систем протиповітряної оборони. Bloomberg пише, що Київ також звертається до, за фінансовою підтримкою для оплати необхідного імпорту газу. За словами джерел, якщо удари продовжаться, то до кінця березня Україні потрібно буде купити приблизно чотири з половиною мільярди кубометрів газу, а це два мільярди євро. Це еквівалентне майже двадцяти відсоткам річного споживання України. Ми прекрасно з вами знаємо, що вони зараз взяли собі за мету терористи, геноцидники, це бити по газотранспортній нашій інфраструктурі, видобувній е, галузі. І також, друзі, активно останні тижні ці негідники, ці геноцидники, терористи б'ють по залізниці. Тому закликаю вас, будьте обережними, вибирайте пріоритетні альтернатив, вірніше, альтернативні ем, якісь шляхи добирання, тому що от у напрямку Сумщини сьогодні та Чернігівщини тимчасово призупинили рух поїздів через неможливість проїзду на окремих ділянках. І вони б'ють по пасажирських е, потягах безпілотниками, аби ви це розуміли. Бо вони хочуть вибити логістику нашу і б'ють по всьому, чому попало. Ну і, звичайно ж, газ. І Харків, ми знаємо ці влучання в Харкові, вони були просто жахливими, де Харків просто сидів в темні. Так от поступають еталонні, скажімо так, терористи. Ну і, звісно ж, зустріч Путіна і Алієва. Ви знаєте, що Путін відправився в Таджикистан і в Душанбе вперше за рік. І він зустрівся з президентом Азербайджану Алієвим після того, як був збитий ем, літак, цивільний Азал. Що сказав Путін при зустрічі з Алієвим? По-перше, він виглядав як без, безхребетна якась істота, сидів в кріслі, нахиляючись. Взагалі, а Алієв сидів, так, знаєте, поважно, тримаючи осанку, і таке враження, ніби до нього прийшов якийсь ем, клоун, там щось розповідати, виправдовуватись і пояснювати. Так воно і виглядало, тому що, дивіться, Путін запропонував Алієву розпочати зустріч цю із обговорення ситуації з авіакатастрофою. Я нагадаю, що в грудні двадцять четвертого року був збитий він, і досі нічого Росія не вибачилась, не виплатила, і про це не раз Алієв казав, що комедію ламають в Кремлі. Так от, що сказав Путін? Російський диктатор ще раз висловив найщиріше співчуття сім'ям загиблих. Також Путін е- зв'язав авіакатастрофу літака «Азал» у тому числі з тим, що у небі знаходився український безпілотник. Дві ракети, які були випущені системою П П О Росії, не вразили літак «Азал» безпосередньо, каже Путін, а це уламки були по літаку. Також, каже, літак «Азал» був е, зачеплений не враж... не вражаючими бойовими елементами ракети П П О, а швидше за все уламками. Тобто, ну зараз я це все вам проаналізую. Каже також Путін, екіпажу літака «Азал» було запропоновано здійснити посадку в Махачкалі, але він вирішив йти в аеропорт базування. Росія дасть правову оцінку, так далі, тому подібне. Дивіться, ключове. Путін каже, що там ем, збили літак, бо було десь українські безпілотники. Але що цікаво, лише після збиття цього літака був введений план «Кав'йор» і була тривога. Це раз. По-друге, він розповідає, що це була не бойова частина, це уламки від ракети і це не ураження. Слухайте, Азербайджан офіційно, а, інформа, інформаційні агенції Азербайджану оприлюднювали. Я вам на, на, в тих ефірах е, розповідав на той момент, що було чітке завдання і вказівка розрахунку «Панцир С один» влучати в цю ціль. Більше того, «Панцир С один», ці ракети, вони і розраховані на те, щоб уламками збивати ціль. І він каже, дві ракети летіло. Так і працює «Панцир, Панцир С один». Вилітає дві ракети, і вони детонують поряд з об'єктом, в який летять. Тому це є пряме влучання. І так працюють, якщо не знає Путін, хай почитає. Так і працює П П О, в тому, в нашому випадку «Панцир С один», який використовували росіяни. І також, дивіться, Путін вирішив звинуватити Алієва в цьому збитті. Яким чином? Звинуватити азербайджанських пілотів, тому що каже, дивіться, їм пропонували в Махачкалі сісти, але вони відмовилися. Насправді ми ж теж з вами слухали ті е, радіоперехоплення. Е, екстрено пілоти азербайджанські просили, аби їм дали відповідь. Вони виходили на радіозв'язок, їх ігнорували, там кілька хвилин, може і більше ігнорували, і тому вони дотягували літак, аби не падати в водойму, аби впа- літак впав на територію Казахстану, і вдалося таким чином врятувати половину життів на борту цього літака. Тобто Путін абсолютно набрехав і абсолютно зманіпулював. І каже, слухайте, ми пропонували Махачкалі, а вони сідали. Ну і з П П О це взагалі дуже комедія, тому що хай сяде Путін і почитає, як працює «Панцир С один». Це і є пряме влучання. І якщо рухати, знову ж таки згадувати ці радіоперехоплення, це була пряма вказівка збивати ціль і крапка.
Ну, це не можна назвати вибаченням, це не можна назвати з боку Путіна, що він визнав, що його П П О збило цивільний літак. Ну, але що, Алієв сказав, що він повністю довіряє об'єктивному розслідуванню, бо воно є особисто на контролі Путіна. Ну, теж така відповідь, знаєте, нікому вона не потрібна. Стратегічна мета Росії на фронті, офіційно вони про це заявили, Росія, ймовірно, намітила захоплення міста Запоріжжя своїми новими стратегічними завданнями на фронті, бо це випливає з доповіді начальника Генштабу Збройних сил Російської Федерації, оцього Герасимова, де він на зустрічі з Путіним сказав наступне, слухайте. Війська угрупування Дніпр наступають у напрямку міста Запоріжжя. Бойові дії зараз тривають за оновле, оволодіння населеними пунктами Приморське і Степногірськ, заявив Герасимов. Слід, до речі, зазначити, що від нинішньої зони російського контролю на цьому напрямку, згідно з мапою Deep State, до південних околиць міста Запоріжжя орієнтовно двадцять два кілометри, а до перших кварталів багатоповерхової забудови двадцять п'ять кілометрів. При цьому на шляху російського наступу лежить річка Конка, яка може стати серйозною перешкодою для просування до обласного центру. Більше того, з червня вони почали атакувати на цьому напрямку. Аби ви розуміли, десь в червні вони просуваються до кілометра. Ну, це не є так систематичне просування. Десь там просунулися, зупинилися, їх відбили. Тобто загрози, очевидно, для Запоріжжя немає, але тут Герасимов розказує. Ну і те, те, скільки вони залишають на цьому напрямку живої сили, це просто захмарно. Ну і він говорить про Степногірськ, якщо на по мапі, а давайте я вам покажу по мапі, де знаходиться Степногірськ. Степногірськ – це є висоти, і їх фактично дуже і дуже важко ем, захопити. Ось дивіться, де знаходиться Степногірськ, Запорізький напрямок, і про це каже Герасимов. Ось тут, неподалік Оріхова, неподалік, як ми робили свої контрнаступальні дії. Ось Кам'янське, Плавні, далі Степногірськ і Приморське, про що говорив от Герасимов. Так от Степногірськ, окреслю вам його голубеньким кольором, це є висоти. Із цих висот сили оборони дуже добре і гарно пропрацьовують по позиціях ворога. Ну і вище, звичайно, Приморська, це вже Запоріжжя. А, як завжди, доповіді, доповіді Герасимова не зовсім відповідають, м'яко кажучи, тому, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Друзі, і на завершення хочу вам сказати, пригадуєте, був такий Віктор Медведчук. Е, так от в нього є великі проблеми. У нього були проблеми в Україні, його виміняли, на, ви знаєте, так? Е, а тепер він має проблеми і в Росії, тому що паливна криза, яка накрила Росію після серії успішних атак України, сил безпілотних систем на російські нафтопереробні заводи, вдарила і по бізнесу кума Путіна, Медведчука. Як стверджує агенція «Верстка», мережі автозаправок «Сигнал» та ел те ка, що належать, до речі, Медведчуку, зіткнулися з дефіцитом бензину. У прес-службі мережі «Сигнал» підтвердили російським так званим засобам масової інформації нестачу палива. Там повідомили про підвищення цін на бензин, але запевнили, що обмеження на продаж поки що не вводилося. Ну, ви знаєте, в Тюмені, та це клондайк видобутку і клондайк, верніше, переробки аби розподіляти паливо по всій Росії, там ввели обмеження. Ова. Так от, у свою чергу, ел те ка повідомила в соцмережах е, передвчора, що бензин на заправках компанії закінчився повністю. Аби ви розуміли, мережа «Сигнал» включає в себе двадцять три станції в Тюменській області. ел те ка управляє і має на базуванні в себе двадцять а зе ес у Липецькій та Воронезькій областях. Обидві компанії належать Трейд-проект, бенефіціаром якого є Медведчук. За даними фінансової звітності, він, до речі, дуже і дуже в двадцять третьому році в нього виросли прибутки від цих мереж нафтозаправок на території Російської Федерації. Ну, от бачите, от такий от був у нас українець в лапках, який був при владі, який мав телеканали, який намагався розширити свій вплив в Україні. Зараз його тут немає. Що ж, друзі, це були найважливіші новини станом на дев'яте жовтня, четвер вечір. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте ваші зауваження, побажання в коментарях вони вітаються і обов'язково діліться нашою розмовою. Давайте разом боротися проти російської пропаганди і разом з вами просувати україномовний контент. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в наступних ефірах.